Громадський простір. Хочу запитати у пана Солонтая. Ви згадали, що якби ми це опитування брали буквально, то у нас в країні 5 мільйонів активних громадян. На вашу думку, скільки їх є насправді і чи змінилася тенденція ця після Майдану? Дякую.
Теж було в цьому ж залі була презентація опитування, яке робив фонд демократичні ініціативи Бекешкіної на тему кількості активних громадян, скільки людей взяли у Майдані, скільки відсотків людей допомагали. І там я теж помітив таку яскраву тенденцію. Якщо взяти і перевести в конкретно статистичне число, скільки громадян кажуть, що ми долучилися і ми там були присутніми, то Майдан мав перемогти за 2 дня. Просто, ну, така кількість людей, ну, це більше 10 мільйонів людей. Але в реальності громадянин сидить біля телевізора, от, вболіває щиро, от, може навіть пару гривень комусь перевести, на дорогу дати і спакувати члену родини або сім'ї, або знайомому бутерброд і сказати: ти повертайся там, от, давай, молодець. І відчуває свою причетність. От, але реально за межі своєї квартири, або за межі телевізора, або за межі екрана Facebook він не вийшов. Він в Фейсбуці 5 разів переміг, от, але він не вийшов на вулицю і нічого не зробив. То саме з цими всіма іншими опитуваннями. От, тому я думаю, що реально треба цю цифру, ну, разів так в 2-3, ну, мінімум зменшити. Якщо у нас в країні до 2-3 мільйонів активістів є, це так само оптимістичний сценарій. От, це було би дуже добре. Це при тому я враховую всіх разом узятих з волонтерами і так далі. Учасниками, інші цікаві цифри, тут немає даних про кількість учасників громадських організацій. Теж дуже чітко видно. От, люди кажуть, що ми активісти, але не є при тому членами жодних партій, жодних громадських організацій. А членами по опитуваннях є більше, ніж статистично подають організації. Ну, по опитуваннях мова йде про 1, 2, 3% на типову громаду, а по статистичних даних совокупність організацій подає цифру до 10%. Навіть якби це все була правда до 10%, то це все одно мало. Це суспільство все одно не громадянське. Тому тут рецепт інший. От, якщо ми хочемо розвивати форми громадської активності, а не просто активного громадянина, то їх потрібно активно записувати в громадські організації, волонтерами в благодійні фонди, членами політичних партій, в асоціації органів самоорганізації населення, робити членами правління ОСББ, органів самоорганізації населення, кооперативів, спортивних клубів, творчих об'єднань, ну і так далі і тому подібне. Нам бракує залученості людей в форми громадянського суспільства.